Підприємство «Житомиртеплокомуненерго» отримало другу модульну котельню.
В разі, не дай Бог, випадку, ми її демонтуємо і на протязі неділі ми монтуємо будь-який, в якому місці нашого міста біля джерела теплопостачання.
На автомагістралі у Топорищах Хорошівської громади будують новий міст.
Забиті були нові погружні нові палі, соответственно, були нові рігеля, все, все нове абсолютно, повністю міст новенький.
Прабабуся і мама водночас Лариса Гарбовська з Радомишльської громади замінила правнукам маму.
Дві бригади робітників у дві зміни відбудовують міст через річку Тростяниця у Топорищах Хорошівської громади. Міст розташований на автодорозі державного значення Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський.
В нічну зміну ходить бригада в составі п'яти чоловік і прораба. Вони займаються підготовительними роботами, в основному в'яжуть сітки, каркаси, а в день десять-дванадцять людей, які займаються непосередньо укладанням бетону, ну і монтажні роботи.
Споруда була підірвана наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, аби унеможливити просування російських військ територією Житомирщини.
Старий міст повністю був демонтований. На його місці забиті були нові погружні нові палі, соответственно, були нові рігеля, все, все нове абсолютно, повністю міст новенький.
Сьогодні основа мосту вже відремонтована, каже речниця служби автомобільних доріг області Світлана Чернях-Кондрацька.
Після деокупації північних районів розпочали роботи для того, щоб забезпечити проїзд цією ділянкою, і влаштували тимчасову переправу, яка існує і на даний час. Після цього розпочалася підготовка до проведення капітального ремонту. Роботи розпочаті, відбуваються згідно з графіком та під пильним технічним контролем.
За словами начальника дільниці Олександра Рибака, через два місяці будівництво нового мосту завершать.
В даний момент виконуються роботи по, по влаштуванню переходних плит, виконується основа на опорі номер один нуль. А до цього були заляті вже підферменники, на яких будуть ставитися непосередньо балки. Залиті були шкафні стінки, відкрилки. Ну, а зараз роботи ще ведуться по влаштуванню, виготовленню карнізних блоків і незйомної опалубки.
На даний час паралельно мосту, що відбудовується, діє тимчасова переправа. Всього в області від початку повномасштабної війни зруйнували п'ять мостів.
Це вже другий міст, який ми відновлюємо. На решті мостів проїзд забезпечений за рахунок тимчасової переправи, або ж міст, пошкодження мосту дозволяють по ньому рухатися.
Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Тетяна Скоростенська, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Працівники «Житомиртеплокомуненерго» отримали другу модульну котельню. Місце для її встановлення готують в одному з мікрорайонів міста.
Проводяться демонтажні роботи. Після демонтажних робот розробляться фундаменти, і вона станеться на фундамент, і вона буде постійно тут в місці дислокації.
Модульна котельня має потужність один і вісім мегаватт. За словами технічного директора підприємства Петра Сергійчука, ця котельня розрахована для опалення двадцяти тисяч квадратних метрів. Це площа одного мікрорайону Житомира.
До нуля градусів вона повністю сама себе забезпечить. Дать комфортне, якісне теплопостачання. А вже нижче температуру вже будемо включати газові котли. А в разі, не дай Бог, пропаде газ, то вона цей район дасть опалить, щоб не розмерзнеться. Буде плюс дванадцять градусів, але буде плюсова температура. Вона може працювати як додатковий типу котел і автономно повністю має все повністю автономно. Насосну групу, топливоподачу, котел, хімодопідготовку, лічильник тепла.
Модульна котельня працюватиме стаціонарно, але може бути мобільною.
Вона буде стояти на фундаменти, підключена, готова і буде в циклі працювати як додатковий котел. В разі, не дай Бог, випадку, ми її демонтуємо і на протязі неділі ми монтуємо будь-який, в якому місці нашого міста біля джерела теплопостачання.
Другу модульну котельню купили за гроші міського бюджету. Її вартість шість з половиною мільйонів гривень. Встановити обладнання планують впродовж місяця. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
O, na przykład.
Це аптечка.
Da. Indywidualne. Na jednego człowieka. W plecaku ratowniczym
В цьому рюкзаку для рятівника знаходяться основні матеріали, які необхідні для того, щоб рятувати життя.
Рятувальні та індивідуальні аптечки, консервовані супи, ноші для переноски поранених військових привіз волонтер з Польщі Адам Завадський.
Это nosze,
Це ноші, які використовуються саме військовими для надання медичної допомоги. Вони з двох частин. Так, їх можна по снігу вести.
nosze sankowe.
На даному етапі все те, що було провезено Адамом і Доріаном, так буде якомога швидше передано військовим, бо ці рюкзаки вони можуть врятувати не одне і не два життя. Вчасно хлопці поїли, це теж важливо.
jedenaście.
Від початку повномасштабного вторгнення Адам Завадський в одинадцяте привозить гуманітарний вантаж в Україну.
To jedenasty wizyta przetłumaczę. dwudziestego czwartego lutego
Від двадцять четвертого лютого ми, як фонд «Дякуємо за свободу», долучилися до допомоги Україні, і першими нашими діями це було допомога на кордоні. Ми допомагали тим людям, які були біженцями з України, долучитися до своїх родин в Польщі, до тих родин, які в Польщі приймали.
Аби передати ліки українським військовим, фонд «Дякуємо за свободу» започаткував проєкт «Аптечка для України».
Apteczka dla Ukrainy.
Аптечка для України – це є продовження акції, яку ми розпочали в дві тисячі восьмому році, тоді, коли Росія напала на Грузію.
І якби ця, ця акція якби продовжується нами. Дуже велика кількість тих, хто надає допомогу. Це і цивільні люди, які просто вирішили долучитися. Бо так треба було. Тому що Польща і цілий світ допомагають воювати тим, хто воює з російською заразою. І до тієї пори, поки будуть в Польщі люди, які прагнутимуть допомогти Україні, ми будемо намагатися допомагати.
Dopóki będzie trzeba, my będziemy pomagać.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Приватний, ну, для ніякої базі, що є.
В ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року Марія Пащук, директорка Народицької лікарні, була на чергуванні.
Я знаю, що я зібрала нараду. Ну, найкращі люди. До мене десь біля четвертої години ранку підійшов наш кочегар, який сказав: Марія Іванівна, війна почалась. Кажу, ти що, здурів чи що? Йдемте, я вам покажу. Ми зайшли в лабораторію, це приміщення лабораторії, відкрили вік... ну, штору, і напроти там, де в проекції Рача, там вибухи, палали, спалахи такі були. Він каже, це гради.
Жінка говорить, що насамперед відчула шок. Згодом вона дала собі раду і почала організовувати евакуацію хворих в укриття. Працівники господарської служби за дві години облаштували приміщення. Потім
Ми, я визвала головного бухгалтера, що в нас є, фармацевта, що в нас є, головну медсестру, що в нас є, чим нам є надавати медичну допомогу, що в нас є в складах, чи в нас є ен зе запас, чи в нас є продукти харчування, чи в нас є паливомастильні. Провели нараду, як ми діємо, що до чого. Тобто ми за сутки організували фактично цілодобову роботу майже всіх лікарів. Я перші сім днів взагалі вдома не була.
хірург Олег Таран каже, що перші поранені надійшли до лікарні в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого. Це були працівники поліції.
В подальшому, коли бойові дії проходили на території нашого району і тут ближче до Києва, до, до Київської області, то поступали поранені вже в сімнадцятих-двадцятих числах березня. З мінно-вибуховими травмами, з пораненнями внаслідок інших вибухових пристроїв, вогнепальними пораненнями з вогнепальної зброї. Частина лікувалася у нас, а більш важких хворих ми переводили в Коростенську міську лікарню, в Коростенську районну лікарню і військовий госпіталь міста Житомир.
Вдень в лікарню госпіталізовували до двадцяти п'яти поранених військових.
Ми працювали тут цілодобово. У нас було три лаборанта, ми працювали по сутках, нам сюди кров приносили, ми робили цілими сутками, скільки поступали наші солдати, стільки ми працювали. Відповідальність дуже велика через те, що із-за наших аналізів залежить життя Було наших солдат.
Анестезіолог Микола Сальков розповів, допомагали лікарям жителі Народичів.
Коли вот это партіями привозили, в основному військовослужбовців, тут збігалися всі, всі, навіть ті, хто не працював. Всі збігалися, слышали, що бомбять, і всі сразу в больницу, щоб допомагати хто чим може. Поэтому работали все.
В укритті лікарні перебували не тільки хворі, а й жителі окупованих сіл – Радчі, Нової Радчі, Давидівки, Грезлі, вісімдесят чотири дорослих та дев'ятнадцять дітей.
Перші п'ять-сім днів у них було таке відчуття страху, що вони боялись вийти з укриттів, щоб навіть подихати свіжим повітрям, щоб помитися, привести себе в порядок. Провели з ними психологічну роботу, працювали не тільки лікарі, медсестри, працювали і адміні... і громада, працювали і волонтери.
За період активних бойових дій, що відбувалися на території громади, у березні-квітні Народицькій лікарні було надано медичну допомогу двісті двадцяти трьом постраждалим жителям громади та шістдесяти п'яти військовим. Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Прабабуся і мама водночас. Жителька села Верлок Радомишльської громади Лариса Гарбовська у сімдесят чотири роки сама виховує двох правнуків – дев'ятирічну Софію та десятирічного Андрія. Дітей рідної онуки жінка усиновила відразу після їхнього народження, бо їхню маму позбавили батьківських прав.
Нагуляла хлопчика, ну, думаю, хай вже буде, буду глядіти, далі продовжувати, хай буде. Їй ще захотілося замуж, пішла замуж, а там е, свекруха узнала, що дівчинка, вигнали її. Вигнали цю дівчину, приходить назад вже з цією беременна, я знову забираю собі і гляджу.
Софія та Андрій, розповідає Лариса Гарбовська, друге покоління дітей, яким вона замінює маму. Спершу двадцять шість років тому жінка забрала із інтернату та усиновила трьох онуків, бо їх мама, її старша донька, теж виявилася, зі слів Лариси, неспроможною виховувати дітей.
Не гляділа. І вже тих дітей направили їх у, в інтернат, а мені було сорок вісім років, думаю, чоловік умер, кажу, що ж я буду сама, е, того діти підуть в інтернат, а як вони ж виростуть, вони ж схочуть, що ба, скажуть, бабо, що ти нас в інтернат віддала, де ти була?
За словами прабабусі, піклується про дітей, яких ростить, бо дуже їх любить.
Щоб вони вчилися і, і було добре, щоб вони повиучувались, бо баба ж не вічна. І це таке, ну, які Хто чим, за що вивчиться, ну всі повивчилися.
Зараз до школи у цій родині ходить тільки п'ятикласник Андрій. Другокласниця Софійка, як каже бабуся, на лікарняному.
Мені врач сказав, це дитя треба дужечко глядіть. Я це так їсти даю і дивлюся, чи нема, не, не вискочили ці прищі. Була цілий місяць у реанімації з нею. І вона без баби, ну, врачі туди ж не пускають, да? А вона каже, як баби моєї не буде, вона тут розверне, каже, всі апарати.
Окрім хатини, у прабабусі та її двох правнуків є город, двоє собак та кури. Господарюють разом. Андрійко каже, вдома після школи має свої обов'язки, а за мамою діти не сумують.
Сказала воду принести, приніс, натягав. Е, а потім вже дрова
І розпалюєш грубу, якщо баба.
і розпалюю, а потім вже ляжу і лежу в телефоні сижу.
Не хочеться з мамою жити? А чому?
Вона нас викинула.
Лариса Гарбовська, як опікунка малолітніх дітей, окрім пенсії, отримує соціальні виплати, розповідає староста села Олександр Кобилинський.
Взяла бабуся, це однозначно. Ну і жителі села, сусіди, і, і, скажімо, інші небайдужі люди в плані того, що допомогти грошима там чи фізичною якоюсь працею надати допомогу цій сім'ї. То ми не залишаємо їх у стороні, чужі люди, і, дякуючи цій бабусі, вони взяли всю відповідальність і на виховання, і на навчання цих діток.
Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Суспільне новини, Житомирщина.
У Житомирі вночі до чотирьох градусів тепла, вдень до плюс восьми. Хмарно, дощитиме. У Бердичеві впродовж ночі два-три градуси тепла, вдень до плюс восьми. Хмарно, дощ. У Коростені вночі до трьох градусів із позначкою плюс, вдень до плюс семи. Хмарно, упродовж дня дощ. У Малині вночі два-три градуси вище нуля, вдень до семи тепла, дощ. У Звягелі вночі два-три градуси тепла, вдень до восьми тепла. Синоптики прогнозують дрібний дощ. В Овручі впродовж ночі до трьох градусів тепла, вдень до плюс шести. Дощ.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.